Іванівна. Давайте розглянемо спочатку завдання. Практична робота 11. Складання та виконання лінійних алгоритмів опрацювання величин в навчальному середовищі Lazarus. Ми з вами створювали вже багато проєктів, багато з вас, хто працював з програмним середовищем Lazarus, навчальним середовищем, вибачаюсь. І сьогодні також маємо виконати таку практичну роботу. Але перш за все, обов'язково хочу нагадати, що перед виконанням роботи ви маєте завжди згадувати правила поведінки і безпеки життєдіяльності при роботі з комп'ютерною технікою. Я надію, що ви всі з гарним самопочуттям і в безпечних місцях, тому, будь ласка, приступаємо до виконання. Наше завдання – створити проект для розв'язання задачі. Хлопчик прибіг до буфету придбати продукти для себе та своїх друзів. Він придбав X тістечок вартістю 4,50 грн за штуку та Y пакетів соку вмісткістю вартістю 3,50 грн за штуку. Визначте, на яку суму хлопчик придбав продукти. Задачка легенька, але зараз спробуємо її детально розглянути. Для початку завантажуємо Lazarus. Першим чином, що ми робимо, я натискаю Файл, Створити, Додаток, ОК. Створюється новий додаток, нова програма. Потім я натискаю Файл, Сохранить все, зберегти все. Шукаю на робочому столі потрібну папку, вірніше, я маю її створити. Нову папку, я її підписую. Практична робота 11. Підписую практична робота PR 11. Відкриваю та в неї зберігаю всі наші дані. Ми зберегли всю інформацію в нову папку, тепер можемо приступати до роботи. Давайте розглянемо хід роботи нашої. Створити проект, помістити на форму два компоненти Edit, кнопку Button і три компоненти Label. Давайте це спочатку зробимо. Два компоненти Edit, Button і три Label. Відкриваємо проект форма.
Два компоненти Edit у нас має бути. Edit. Натискаю на значок і натискаю на формі. Один компонент, другий компонент. Два компоненти Edit у нас є. Компонент Button і три компонента напис Label. Один, другий та третій. Перевіряємо завдання. У нас має бути три компоненти Label, два компоненти Edit і один компонент Button. Так ми й виконали. Але розміщення трішки не таке, як в нас в завданні. Нічого страшного, це ми потім виправимо. Далі що ми робимо? Далі ми дивимось. Так, я вибачаюсь, я додала три компоненти Edit, а треба три компоненти напису Label. Що ми робимо далі? Далі ми розглядаємо, які в нас вимоги до їх оформлення. Відкриваємо знову завдання, дивимось. Змінити значення властивостей font та caption згідно таблиці. Бачимо, форма, властивість caption називається лінійний алгоритм. Форму натискаю, шукаю, так, вибачаюсь, я натиснула подвійним клацанням, тому відкрилась процедури. Процедури мені зараз не потрібні. Я шукаю значення caption і пишу лінійний алгоритм. Лінійний алгоритм. Enter. Бачимо значення форми, напис, назва її змінилася. Дивимось далі, що треба зробити. Label 1, caption, кількість тістечок. Відкриваємо Label 1, caption, кількість тістечок. Пишемо кількість тістечок. Добре. Так, бачимо кількість тістечок. Лейбл 2 у нас має бути caption, кількість пакетів соку. Бачите, знову закрилась моя форма, але її не потрібно знову створювати. Ми її натискаємо «Проект форми» і відкриваємо форму. Кількість пакетів соку. Змінюємо напис. Кількість пакетів соку. Так, тут ми зробили зміни. Дивимось далі. Лейбл 3 написати треба в caption вартість покупки дорівнює плюс. Пишемо вартість покупки Вартість покупки дорівнює. Це все беремо в лапки. Так, вибачаюсь. Так, вартість покупки дорівнює, знову пишу вартість, лапки відкрию. Так, переводимо на англійську мову, ставимо лапки одразу, одинарні. Далі переходимо знову на українську мову і далі пишемо вартість покупки дорівнює, за лапками ставимо плюсик. Так, написали, вартість покупки дорівнює. Бачимо, що ми маємо далі зробити. Для button 1, для нашої кнопки ми пишемо обчислення великими літерами. Вибираємо кнопка активна, значення caption змінюємо на всі великі літери обчислення. Обчислення записали. Кнопка, бачимо, маленька, напис у нас не поміщує, не влазить сюди, тому ми маємо її трішки збільшити, її розмір. Так, у нас тепер є кількість тістечок, кількість пакетів соку, обчислення та вартість покупки. Бачимо, що треба робити далі. Edit 1 текст, Edit 2 текст, бачимо, має бути пусто, тому ми повертаємось в Edit 1, натискаємо, шукаємо значення вже не caption, а текст. Текст у нас відповідає за той напис, який написаний у нас в компоненті. Ми її нічого не записуємо, і в Edit 2 текст також ми прибираємо, так, name, де шукаємо текст, ось у нас текст. Також прибираємо напис. Все, в нас є два пустих поля, є написи потрібні, все ми зробили. Дивимось далі, що треба робити. Тепер пишемо процедури обробки події. Треба створити процедуру обробки події onClick для button 1. Button 1 у нас одна кнопка, ми для неї робимо процедуру. Виконання процедури має привести до виведення шуканої вартості покупки. Якщо значення кількості тістечок та кількості пакетів соку введено в поля Edit. Бачимо приблизно орієнтований код, навіть я вам записала. Давайте перейдемо в проект, натиснемо подвійним клацанням на кнопку Button 1, або ви можете виділити кнопку Button 1 і в подіях вибрати OnClick.
Чи так, чи так, бачимо. І в нас відкривається місце для того, де ми маємо записувати нашу процедуру. Пропоную вам переписати код. Можете таким чином, можете самостійно. Бачите, в нас спочатку треба описати наші змінні. Бачимо, змінні обов'язково треба описувати після слова var. Це ми розглядали на минулому уроці. Тому я копіюю опис, відкриваю проект, шукаю слово var, знайшла його там, де у нас форма 1, form 2, натискаю Enter і вставляю опис наших змінних X, Y, S. Тепер повертаюсь назад до створення процедури для button click. Відкриваю також, бачимо, begin, end ми не копіюємо, ми копіюємо опис нашої процедури. Повторюю, процедура має бути такого вигляду. Ви можете самостійно записати, можете скопіювати. Бажано записати самостійно. Перевіряємо. X напишемо з маленької літери. Бачимо, я скопіювала, записала спочатку з великої літери. Бажано запишіть з маленьких літер. Або давайте так і залишимо з великої літери. Спробуємо спочатку без змін залишити. Давайте, бачимо, записали ми процедуру, зберігаємо, натискаємо на дискетку і запускаємо на виконання. Перевіримо, чи буде у нас працювати наша програма, чи ні. Компіляція проекту жовтим кольором підписано, бачимо, світиться все, начебто поки без помилок, має запускатися. Чекаємо, поки запуститься наш проект, і побачимо, чи буде він виконуватись у нас чи ні. Так, чекаємо ще, компіляція ще не завантажилась. Бачите, показано, що у нас помилка. Помилка X у нас великий, X велику літеру ми не описували. Давайте запишемо маленьку літеру X, маленьку літеру Y, тому що ми описували X, Y маленькі і маленьку літеру S. Бачите, це вам така на уважність. Обов'язково маєте змінити, тому що в описі, якщо ми написали маленькі літери, то і в програмі у нас мають бути маленькі літери. Якщо ми записали великі, то ми тут маємо в описі змінити на великі. Знову зберігти і знову спробуємо перевірити. Чекаємо, запуск проекту йде.
Так, давайте тоді будемо записувати це все вручну. Бачимо x ми описали спочатку, що це в нас integer, x присвоїти значення переведення нашого числа, яке ми введемо, для розрахунку. Бачили, що я зробила? Я зробила просто прибрала пропуски між двокрапкою і дорівнює. Все має бути по черзі, без зайвих елементів. Так, дивимось. Запускається проект вже без помилок. Нагадую, ми виправили X, всі змінні зробили маленькими і прибрали зайві пропуски. Запустився проект, лінійний алгоритм, кількість тістечок, пишемо, сюди вводимо значення, подивимось в програму. Нам пропонують ввести кількість тістечок 2, кількість пакетів соку 4. Має результат бути 23. Давайте перевіримо. 2 тістечка, 4 обчислення. 23. Давайте введемо 12 тістечок і 50, наприклад. Буде 229. Наш алгоритм працює, все виконано вірно. Давайте тепер розглянемо, що далі пропонується зробити. Коли ви все зробили, звичайно, ви зупиняєте перегляд нашої програми. Ще раз уважно переглядаєте свій код і дивитесь. Далі я вам пропоную заробити більше балів за виконання проекту. Так як ми працюємо вже не перший урок, ви проекти створювали. Якщо ви бажаєте просто зробити за прикладом, ви отримаєте 8 балів. Якщо ви бажаєте отримати трішки вищу оцінку, тоді пропоную вам додати ще розрахунок покупки шоколаду. Для цього підказую вам, у нас в описі змінних є дві змінні, так як у нас були пакети соку і тістечка. Тобто, якщо на нас додається ще шоколад, то вам потрібно Додати ще одну змінну, наприклад, Z. І потім також прописати розрахунок для своєї змінної Z. Знаючи, наприклад, що у нас дві шоколадки 37 гривень за штуку. Тобто прописати аналогічно прикладу ще розрахунок з однією з шоколаду. Це буде на 9 балів. Якщо ви ще додасте колір форми, наприклад, що коли у вас проект працює на початку, у вас форма має бути зеленого кольору. Так, відкриваю знову наші форми. Форма, спочатку ви робите її колір зелений, пам'ятаємо, це ми працювали для цього з вкладкою властивості і змінювали там все. А потім після натискання на кнопку вона стає синього кольору. Для цього також в процедурі обробки прописати просто команду для зміни кольору фону. Це ми вже з вами також робили. Хто бажає гарну оцінку, будь ласка, згадати, як це робиться, і дописати цю процедуру. На цьому дякую вам за увагу. Чекаю від вас виконані роботи. Бажаю гарного настрою. До побачення!